Бажаю здоров'я.
Бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я, друзі. Вітаю вас. Давайте будемо знайомитися. Я ваш новий командир батальйону. Поки ви там трошки сиділи на позиціях, виконували завдання героїчні, у вас в батальйоні произошли зміни. І я вам хочу, як ніхто інший, сказати величезне дякую за те, що ви робили і за те, що ви робите. Не знаю, як хто, але я особисто дуже переймався вами, так як ви були там, ну, дуже великий період на позиції. І я просто не знаходив собі місця, аби щось не зробити, не змінити для вас. Я думаю, що ви то це чули, це бачили. Безмежно велике вам дякую від всього командування батальйону «Сармат» і від мене особисто. Я думаю, що...
Дуже приємно вас бачити і чути.
Приємно.
Дякуємо вам.
Ну, і мені дуже приємно бачити вас і чути. Ви саме ті е, люди, ті військовослужбовці, про яких можна сміливо казати, не, не просто герої. Ви робите історію і робили її всі всі дні.
Дрони, дрони. Спочатку були дрони, кошмарили, ну, гази, все, все було. То есть. А потім вже, як то кажуть, почав щемитися, будемо, ну, трошки російською мовою, ворог почав. Ну, тому що в них була задача зайти, ну, не знаю, там, закріпитися.
Закріпитись.
Думки були, що ми звідти не вийдемо вже. Типу, от, ну, вже, і знаєте, типу, і отак лежиш собі там, чи сидиш в нараді, вже там і молишся, і ти хрестик цілуєш, і там, що ніби рідні моляться, і от щось, ну, от, ну, от щось не виходить. Типу, але, як то кажуть, витримали, пройшли цей етап, але, на жаль, побратим наш загинув. На жаль, ворог дуже підступний. І хитрий, і в другий час трохи дурні. Ну, то есть, як, ну, не то, що назвати ворога дурним, ворог навчається постійно. Да, вони там бігають, там кричать, там, ми, ну, там, передаємо інформацію, що ми там чуємо, там голоса, да, наші птахи, ну, їх тоді знайшли, їх знешкодили, да, все добре. Але в них задача з їхнього командування своя. Ворог питався, ну, так як то кажуть, як він казав, зайти закріпитися, ну, від того він натрапив на наші подарунки, які ми Як то кажуть, розтягнули по периметру в таких підступних місцях. Він просто не очікував, що так станеться. Ну, як то кажуть, на концерті у Кобзона, коротше.
Мгм.
Ну, у нас було чотири чоловіка, от наша коробочка, от беремо, наприклад, от все, це наша, як то кажуть, сім'я, наш, як то кажуть, маленький мурашник, наш маленький вулик.
Мгм. Мгм.
От ми там собі працюємо, укріпляємося, пильнуємо, робимо свою роботу. От.
Та все було, і сміялися, і кричали друг на друга, і, і злилися.
Да, і злилися на щось там.
І...
Ну, як то кажуть, битовуха. Це би там неділю, місяць, да, можна, а там, ну, кожен день, день в день ті самі лиця, ті самі підйоми. Мене саме більше це Кок каже, сміна, брада, у мене вже починається це вже не то, що паніка, от тут вже, думаю, Кок, іди, с- іди спать вже, думаю.
Я його боявся <laughs> будити.
Я знаю, що мені там вставати, кажу, братан, буди мене там за п'ятнадцять хвилин раніше, щоб я трохи прийшов у відчуття.
Мгм.
Ну, да, трошки злилися один на одного, де щось там, але, братан, там, давай кулачка, все, красавчики, випили там кави, коли є можливість, коли є там вода дозволяє, або там дощова погода, для нас це, це зовсім інша історія, це, ну, коли у нас дощ, ми розтягували пончо, набирали дощову воду, її проціжували, кип'ятили, і це в нас був, як то кажуть, пірували ми чаєм, тому що пити хочеться, ну, не завжди у нас була, як то кажуть, питєва вода, ну, виходили з таких ситуацій, ну, малися, ну, скільки ми максимально набирали за один підход, як то кажуть.
Мгм. Мгм. Мгм.
тридцять полторачок. Це був тоді пір.
Да.
Нормально, нормально.
Фірменне блюдо? Хорошо. Е, <laughs> е, банка тушонки велика, банка е, каші, чи гречка, чи рис, сардіна в олії чи в томаті, потім мівіна, вода і кукурузка. Е, Банка кукурузи, це в общий котел. Ну, хто- хочемо супчик, більше води. Нема води, каша. Ну і смачно.
І, і ось так ми.
<laughs> Оце, оце було теж, оці моменти, коли, ну, перекусив, хорошо, теж піднімало настрій.
Вже не думаєш, почуваєш просто.
Так.
Да, коли були такі моменти, що і, і води немає, і, як то кажуть, провізії немає, і от желудок смокче.
Угу.
Різні історії були, ну таке, звісно, <laughs> на камеру казати. Нема цигарок, <laughs> пора, каже, пацани, піду я там, там такі норки були, піду пошукаю бички. Сидимо, приносить такі два відеречка майонеза. Я не знаю, де вони взялися, але це дійсно, це, це не брехня.
Ой.
По півбанки майонеза в кожному відеречку і каже, презент, банка згущенки. І ми такі, обалдеть, реально, типу, банка згущенки запакована, хто її викинув. Там ще була намазка, але вона просрочена, ми її не стали їсти. Але майонез з хлібчиком, там з галетами до нас там під'їхала провізія, нам забезпечили. Ото був тоді пір, типу, дійсно, блін. Ну, без трьох днів чотири місяці. Ну да, просто ще не віриться, що ти знаходишся на великій землі.
Ну, як то кажуть.
Ну, а десь там якимось відчуттям ти ще знаходишся там на позиції, якийсь там дрон, доповіді, слухать, тобто пильнувати, тобто наряди, оце все зміни. Тобто, ну, ще не адаптувався, ну, потрібно там два-три дня, можливо, навіть тиждень, це щоб прийти вже в норму, як то кажуть, типу цивільної людини. Ну, типу, як от зараз ми сидимо, то есть ми не знаходимося в зоні бойових дій, не знаходимося в окопі, не знаход-, ну, не знаходимося під обстрілами. Але ну, ми майже, ну, там хлопці там щось поспали, то есть, ну, хто спав, хто там трошки підкимарив щось, але сна немає. Це воно трошки часу пройде і все відновиться.
Все буде добре.